У великій колонній залі столичного муніципалітету була організована біржа праці для студентів. Туди прийшла Ольга Конончук. Півроку тому вона отримала диплом магістра.
Я хочу развиваться в сфере корпоративной социальной ответственности, поэтому, ну, вот, в принципе, пришла сюда.
Партія регіонів повертає держзамовлення. Вперше уряд консультувався про нього з роботодавцями.
Молодые люди через 10-20 лет – это правительство Украины, это директора предприятий государственных и частных.
Впроваджуються інновації. Школи і вищі навчальні заклади переходять на дистанційне навчання.
Держава взяла курс на онлайн освіту в Україні, тому що це новий тренд в світі, коли не обов'язково сидіти в аудиторіях в університеті, а можна вдома вивчати, потім просто доводити те, що ти знаєш.
Паспорт професії для студентів впроваджується в 14 пілотних ВНЗ. Для восьми спеціальностей розроблені стандарти. Вони зафіксовані в паспорті. Мета – підготовка тих, хто вірить у держслужбу.
Меня интересует личностное развитие. Если госслужба предложит мне какие-то проекты, в частности социальные, где я смогу помогать людям видеть результат своей работы, то да, почему нет?
І ще, згідно закону про зайнятість населення, прийнятого за ініціативи партії регіонів, стажування студентів записується в трудову книжку.